Радикальна партія Олега Ляшка. Ми йдемо командою на вибори для того, щоб запровадити країні радикальні зміни, для того, щоб підняти Україну з колін, для того, щоб поміняти політичні еліти, привести до влади молодь, ваших дітей, ваших онуків, для того, щоб заборонити пенсіонерам бути депутатом Верховної Ради. Ми скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, там половина тунеядців і дармоїдів, які розікрали країну, розграбували і мільйони людей через них животіють. Ми хочемо навести порядок, але дайте мені ці можливості, дайте мені 226 голосів у парламенті, і ви побачите через рік, що буде з країною. Ми будемо гордитися своєю рідною країною. І свято незалежності для нас буде реальне свято, а не зі сльозами на очах, як це є, на превеликий жаль, для багатьох людей сьогодні. Тому розраховую на вашу підтримку і з вашою допомогою, з Божою поміччю ми переможемо. Слава Україні!
Це все наші діти, розумієте? Щоб писати закон, треба бути юристом і більше ніким. А щоб захищати людину, кожного громадянина, треба бути патріотом. Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Дуже символічно, що сьогодні палатки Радикальної партії Олега Ляшка і моя особиста виборча кампанія як кандидата в округ Шевченківського району почалася саме тут, на Майдані Незалежності. І ви знаєте, я бачу цих людей, які підходять, вони впізнають мене, вони висловлюють захоплення Олегом Ляшко, вони висловлюють захоплення тими людьми, які борються з мафією, і ми будемо продовжувати боротися. Так, як сьогодні переслідують мого чоловіка, у всьому світі він вільна людина, тільки в Україні він антигерой, а для іншої частини, демократичної частини світу, він герой. Так як сьогодні, ви знаєте, мене били, чуть не вбили, а після того, як я подала на одного з головних міліціонерів України в суд. Ми будемо з Радикальною партією Олега Ляшка. І кожен член цієї партії, я конкретно, будемо боротися з суддівською, міліцейською, прокурорською безпредельщиною. І в кінці кінців ми переможемо.